Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера, хлопці і дівчата. Ми якось в останні часи менше приділяємо увагу цариці полів, більше говоримо за соняшник, за сою, за озиму пшеницю, за її сівбу. Ну, можливо, дійсно, зараз всіх болить швидше зібрати соняшник, сою, а потім вже приступити до збирання кукурудзи. І сьогодні, друзі, тема буде, а чи зберемо ми кукурудзу всю, і скільки її може ще залишитись і буде збиратися навесні. У нас часто в Україні таке буває. Тому дивіться відео до кінця, буде досить корисно і цікаво. І поставте ваші вподобайки, і підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка. Поїхали, друзі! На даний час в Україні зібрано десять відсотків всього кукурудзи. Це чотириста з невеличким тисяч гектар. Посіяно, як ви знаєте, чотири з половиною мільйона гектар в Україні. Урожайність кукурудзи також невисока, п'ять тонн. Ну, вона збирається в основному, самі розумієте, в південних регіонах збиралася, ну, до сезону опадів. Потім збирання призупинилося. І якщо говорити за далі так от прогнозувати ситуацію, то ми десь бачимо, що затримка збиранням соняшнику насамперед і сої призведе відповідно і до затримки і збирання і кукурудзи. Аграрії не будуть збирати кукурудзу з вологістю вісімнадцять відсотків, двадцять відсотків. Всі будуть прагнути зібрати її з вологістю п'ятнадцять максимум відсотків. Через те, що послуги на е, досушку досить високі. Це відповідно вдарить по собівартості і по прибутковості даної культури. Розумієте, ці витрати, логістичні витрати, ну хто буде збирати вологу кукурудзу? Всі будуть прагнути все-таки дозбирати соняшник, сою, досушити, а ці культури, оскільки вже середина осені, тепла мало, і буде досушуватися і соняшник на елеваторах, і соя. А ще досить невесела ситуація з тим, що складські приміщення не звільнені, розумієте? Ще е, сої багато збирати, і вона, оскільки ціна не така вже висока, вона не швидко буде реалізовуватися. І теж також е, така ситуація і з соняшником. А куди дівати кукурузу? Куди дівати царицю полів? Ну, відповідно, вона буде залишатися на полі. І чекати, поки досохне, вона може стояти, і сучасні гібриди, як ми переконалися, вони можуть нормально і до весни дочекати. Єдине, щоб не було там фузаріозу на ній, щоб не було там обпадання. Є такі гібриди, коли качани можуть обпадати, розумієте? Тому наш прогноз, що в цьому році може залишитись, ну, на наступний рік досить великі площі кукурудзи, друзі. Е, я так десь прогнозую, що ну, не менше п'ятсот-шістсот тисяч гектар, а то, можливо, і під мільйон. Причини ми вже назвали. Це затримка збиранням соняшнику сої, це забиті складські приміщення, немає куди дівати, і підвищена вологість із-за тривалих опадів. Тому, друзі, дивіться самі в себе в господарстві. Ми не говоримо за ціну. Ціна не зовсім, ну, оптимістична, я б так скажу, через те, що вона може падати і в зв'язку з цією ситуацією, знижуватися, а аграрії витрачають досить великі кошти на її вирощування, і хотілося б, щоб її ціна була відповідно адекватна. Напишіть, друзі, ви в коментарях, а як ви рахуєте, це досить важливо, що буде з кукурузою. А чи зберете ви її в цьому році, чи, можливо, плануєте залишити в полі, щоб вона потім сухенькою зібралася, чи, можливо, там в зимовий період, чи навесні, після того, як ви зберете сою соняшник і реалізуєте її по хорошим, е, ну, насіння сої соняшнику по хорошим цінам, а можливо, і вартість на зерно кукурузи підніметься. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте.
Є запитання.
Слухаю.
А якщо кукуруза гарна, не уражена е, хворобами і шкідниками, то вона може до весни вистояти?
Ну, як, да.
Ну, е, мікотоксини не будуть е, розвиватися на ній?
Ще скажу, за свої тридцять п'ять вже з невеликим років роботи в сільському господарстві я багато бачив випадків, що кукурудза залишалася на великих площах в полі і нормально себе почувала. Потім заїжджав комбайн і збирав її з вологістю там, ну, п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Я скажу, що в цьому році невелике враження метеликом, є окремі поля, але більшість все-таки вона нормальна. І якщо вона не вро-, не пошкоджена метеликом чи бавовниковою совкою, відповідно не буде тут і фузаріозу.
То фузаріоз в основному поселяється на пошкодженому насінні, ну, шкідниками. Вона достоїть, вона потім, ну, головне, щоб там біля лісу поле, яке е, дикі кабани її можуть е, з'їсти. Е, ну, оце така ситуація.
На якісні показники не вплине.
М, с- с- е, Хороше, класне запитання. Через те, що кукуруза також ділиться на класність. Вона також е, може мати і протеїн, не може мати, а має. Ну, не такий високий, як в сої чи в соняшнику. Але м, якщо вона не реалізується по першому класу, то вона реалізується по другому класу. Е, як е, на мене, то сильно і все залежить, яка буде зима. Розумієте? Якщо зима буде нормальна, морозна, а можливо будуть такі випадки, що зима буде волога, тепла і може розвиватися хвороби е, і мікотоксини, зааванелон, інші, дон там е, в зерні кукурудзи, це також небезпечно. Не, я не прихильник, щоб е, продукція аграріїв залишалася в зиму. Ще ж поле необхідно підготувати. Над-, потрібно ж думати за наступний рік. Після збирання кукурузи буде висіватися наступна культура. І не всі ж сьогодні сіють по мінімальній технології, та навіть по е, нульовій технології, по стриптілу ґрунт необхідно також підготувати, зібрати рештки і все інше. Тому є в цьому негатив, але, як кажуть, сьогодні куди діватися. Е, все-таки гірша ситуація буде з соєю і соняшником, ніж з кукурузою. Це так, якщо коротко. Я відповів хвилин десять. Але, хлопці і дівчата, напишіть в коментарях, як ви рахуєте все-таки, що буде з кукурузою. Це дуже важливо буде для всіх. У нас вже велика команда підписників, і всі читають, всі коментують, і всі дивляться, всі орієнтуються. І ми маємо все-таки працювати е- і заради св- свої- своїх прибутків, і заради нашої рідної України.
Якщо хтось напише «дайте жіночці мікрофон», то, будь ласка, дайте жіночці мікрофон, скиньтесь їй, будь ласка, по п'ятдесят гривень хоча б, і будете мене чути гарно.
Зрозуміли? Це не, як скажу, не вимагання чи як?
Це не вимагання.
Ні.
Це пропозиція.
Це, це пропозиція, да. Друзі, ваші кошти, які ви там спонсорські, невеликі, ми не витрачаємо для придбання яхти чи віли де-небудь на Канарах. Все це йде для покращення контенту, виключно, щоб вам було краще і чути, і бачити. Я вам відверто про це кажу. Пока. Підписуйтесь, коментуйте. З вами команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. На все добре.
До побачення.